Дорогі українці, дорогі ті, хто зараз будуть здавати іспити, подивитися, скільки їх зібралося, подивитися, як вони хвилюються. Сьогодні є великий день. Сьогодні, 5 вересня, починається нова система тестування в новій прокуратурі України. Новій, тому що значно скорочена чисельність. Ще нещодавно чисельність прокуратури складала 19 тисяч працівників. Сьогодні ця цифра дорівнює вже 15 тисяч. Найближчим часом вдасться скоротити до 12 тисяч. Значна кількість місцевих прокуратур буде скорочена з 639 до 178. І сьогодні розпочинаються два етапи, дві програми тестів. Перші тести – це для всіх працівників прокуратури, для того, щоб забезпечити високий професійний і якісний рівень всіх працівників прокуратури. І другий, найбільш цікавий, це на керівні посади в місцевих прокуратурах. Це наша з вами реформа прокуратури. Ми всі розуміємо з того, що країна потребує нової прокуратури, так само, як вона потребувала заміни міліції на поліцію, так само, як вона потребує нових судів. Вчора ви бачили, що завершила роботу Конституційна комісія, і зараз виноситься на публічне обговорення і направляється в Венеціанську комісію проект змін до Конституції в частині судової реформи. А сьогодні в п'яти містах України, в Києві, Дніпропетровську, Харкові, Одесі, у Львові, і ми зараз провели селектор, скрізь жодної немає проблеми, жодної замінки, скрізь під ретельним спостереженням наших міжнародних спостерігачів, представників громадських організацій, з трансляцією в прямому ефірі. Для чого ці всі етапи, для чого ці всі кроки? Для довіри. Для того, щоб ми були переконані, що в новому керівництві прокуратур будуть лише високоякісні, високопатріотичні, високопрофесійні юристи, які дозволять нам всім збудувати нову прокуратуру. Звичайно, що як працівники патрульної поліції отримують більше, ставиться питання про те, щоб за рахунок скорочення і за рахунок збільшення прокурорські працівники получали більше коштів, щоб забезпечило і з цього боку дуже серйозні антикорупційні зусилля. Сьогодні можемо сказати, що вся країна чекає оновленої прокуратури, і дивлячись в обличчя тих, хто подав на тести, мені приємно, що серед 6 тисяч кандидатів на нові керівні посади в місцевих прокуратурах 90% тих, хто ніколи не працював в прокуратурі. Це адвокати, юристи, Люди, які мають дуже серйозний досвід. І я впевнений, що це не буде перешкоджати. Так само, як і велика кількість представників, працюючих в поліції, патрульній поліції, не мали жодного досвіду і на сьогоднішній день ефективно працюють, завойовуючи довіру, так само цього я чекаю від нової прокуратури. Ключовою характеристикою роботи прокуратури буде довіра. Буде ефективна боротьба з корупцією. Да, це займає певний час. Певний час займає те, що треба було забезпечити час на подання заявок, на підготовку ефективних тестів, виправлення, забезпечення, передачу авторських прав, вирішення всіх юридичних питань. Сьогодні ми можемо стверджувати, що наказом Генерального прокурора Віктора Шокіна все затверджено, запущено, вся програма, яка була організована керівництвом Генеральної прокуратури, Віктором Миколайовичем, Давідом Сакварелідзе, представниками академії, іншими, ми на сьогоднішній день нарешті маємо свято. Свято, з якої розпочинається нова оновлена українська прокуратура.
До пана генерального прокурора, відповідно до процедури, після того, коли конкурсна комісія обере найдостойніших, ви маєте визначити там з трьох кандидатів на кожне місце по одному. Якими критеріями будете керуватися?
Справа в тому, що є комісія, котра буде проти співбесіди в обов'язковому порядку, і тільки потім з членом комісії я буду визначатися. Критерій буде перш за все знання законодавства, порядність, принциповість, обов'язкове знання законів України. І головне – наладження на боротьбу з корупцією.